До чергової частини Тисменицького відділу поліції невідомий зателефонував за номером 102 і повідомив про замінування Івано-Франківського вокзалу. За фактом на місце виїхали працівники слідчо-оперативної групи та розпочали перевірку із залученням вибухотехніка та службової собаки.
Була проведена евакуація громадян, також персоналу з метою забезпечення безпеки життю і здоров'ю. Значить, однак проведеним оглядом приміщення вокзалу, а також наближеної території жодних вибухових пристроїв, які б загрожували життю безпеці громадян, не було виявлено.
У співпраці з Службою безпеки України в області місце знаходження жартівника встановили, а через 2 години з 34-річним мешканцем одного з сіл Тисменицького району спілкувалися правоохоронці.
Ми зайшли в магазин, випили по 300 паріка горілки, запропонував вже подзвонити на 102 для розваги. Я всі погодив і набрав 102 і сказав вже руською мовою, так як запропонували вони мені сказати руською мовою, що замінірований вокзал. Я всі погодив.
За цим фактом слідчими Івано-Франківського відділу поліції розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 259 «Завідомо неправдиве повідомлення про підготовку вибуху, підпалу або інших дій, які загрожують загибелі людей чи іншими тяжкими наслідками» Кримінального кодексу України, які караються позбавленням волі від 2 до 6 років.